Вітаю вас на уроці української мови. Нагадаю, що попередньо ми з вами дізналися та ознайомилися із односкладними реченнями. Основні ознаки односкладного речення – це те, що це просте речення, що має тільки або підмет, або тільки присудок. Двоскладне речення просте, так, наприклад, ми працюємо у 8 класі з простим реченням, ну і пригадуємо, повторюємо деякі відомості, що стосуються складного речення. Отже, просте речення двоскладне відрізняється від простого односкладного тим, що в нього є наявність і підмета, і присудка. Сьогодні ми продовжимо з вами працювати із односкладними реченнями і маємо поговорити більш детально над такими видами односкладних речень, як означено-особове та неозначено-особове. Я зафіксую це на дошці. Так. Означено особові та неозначено особові речення. Відповідно, ми маємо з вами розуміти, що це все речення односкладні. <clears throat> Так, ну і переходимо до нашого підручника. Ось у нас є параграф 17. Говоритимемо про те, які значення мають особові односкладні речення, про особливості їхнього вживання та форми вираження головних членів речення. І у нас є вправа 151, усно можемо виконати, прочитайте односкладні означено особові речення, визначити спосіб вираження головних членів. Ну, тут зрозуміло. Перше, прокидаюсь на березі Десни під дубом. Прокидаюсь – це чітко вказівка на конкретну особу. Ми можемо сказати, що це я прокидаюсь, перша особа однини, так? Відповідно, є ознака на конкретну особу, що виконує дії, але цієї особи не названо у реченні, тому будьте уважними. Друге, земля вітчизни, квітни і живи. Тобто тут наказовий спосіб дієслова, квітни, живи, так, але знову ж таки ми можемо сказати, що це буде як особа. Ти квітни і ти живи. Відповідно, це друга особа однини. Так? Ось конкретна особа виконує я або ти.
Означено-особовими називають односкладні речення, головний член яких означає дію, яку виконує конкретна особа, але вона в тексті в реченні не називається. Так, ми самостійно маємо подумати, який там буде займенник нам потрібен. Головним членом в означено-особових реченнях можуть бути тільки дієслова в таких формах. Перша та друга особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Уявними підметами тут будуть я, ти, ми, ви. Наприклад, отак пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь об лагідні слова. Я пройду, я не зачеплюсь. Умовний уявний підмет. А далі перша та друга особи однини і множини наказового способу. Уявні підмети тут будуть ти, ми та ви. Припливайте до колиски, лебеді, як мрій. Приклад, ви припливайте до колиски. Усі односкладні означено-особові речення синонімічні двоскладним, але на відміну від останніх в означено-особових реченнях увагу зосереджено не на виконавцеві, а на самій дії. Тому що в двоскладному там зосереджено увагу на тому, хто виконує дію, там особа або предмет. Зверніть увагу, в означено-особових речень та неозначено-особових речень головний член має форму присудка, тільки присудка. Так, прочитайте речення, доведіть, що вони означено особові. Друге, спишіть речення, підкресліть граматичні основи. Так, ну ось перше. Зроблю собі човна із мрій і весла із пісень. Ну, зроблю — це присудок. Відповідно, ми можемо сказати, що уявний підмет буде я, тобто речення означено особою. Друге, люблю чернігівську дорогу весною, влітку, восени. Знову ж таки, люблю – це у нас присудок, уявний підмет буде я люблю, відповідно, речення означено особою. Третє, рідна земле, дай мені снаги скрізь, у всьому будь самим собою. Так? А дай, так, наприклад, тут можна сказати ти дай, так, тобто вже це речення буде означено особовим. Знайдіть спонукальні речення. Ну ось у нас речення номер 3 спонукальне. Четверте. Нанизуємо радощі й жалі на нитку нескінченної розмови. Нанизуємо — це у нас, відповідно, присудок, так, який буде умовний уявний підмет. Ми нанизуємо, так, уявний підмет буде ми, речення, відповідно, означено особове. Запишемо, так, справа 152, буквально два речення я зафіксую, я вам вже, в принципі, і пояснив чотири речення.
Я думаю, що тут у вас не має виникати питань. Я вам показував і присудок, і той уявний підмет, який ми можемо зібрати з вами, аби зрозуміти, що це речення дійсно означено особове односкладне. А 152 вправа у нас. Зафіксую, вправа 152. А перше речення у нас з вами: зроблю собі човна із мрій. Зроблю собі човна із мрій. І весла із пісень. Човна із мрій і весла із пісень. Друге речення. Люблю Чернігівську дорогу весною. Люблю Чернігівську дорогу весною, влітку. Восени. Так. Ну, відповідно, там речення продовжується, ви зможете собі зафіксувати, так? А підкреслити граматичну основу у нас буде тільки присудок. Ось я зроблю. Так. Я люблю. Ось і все. Ось таким чином. Рухаємося далі. Калинова балада. Я часто не знаю, не знаю, де хвилі стають золоті, де багряно тривожні, не знаю, де міра готова насилля і на що мої клекоти дикі спроможні. Ну, не знаю, не відаю, так, тобто ми вже знаємо, розуміємо, що це речення у нас з вами означено особове односкладне. Так. Неозначено особовими називають односкладні речення. Переходимо далі. Головний член яких означає дію, яку виконують невизначені особи. Головним членом у неозначено-особових реченнях можуть бути тільки дієслова в таких формах множини. Третя особа множини теперішнього або майбутнього часу. Уявним підметом буде слово «вони».
Приклади. Уже збирають урожай, тобто вони збирають, так, це третя особа множини. Скоро зберуть урожай. Це ми бачимо, що третя особа множини, але майбутнього часу. Далі множина минулого часу, уявні підмети вони, ми та ви. Уже зібрали врожай, так, наприклад, вони зібрали врожай або ми зібрали врожай в минулому часі. Множина умовного способу, уявні підмети будуть вони, ми та ви. Швидше зібрали б урожай. Виконавців дії в неозначено-особових реченнях не називаємо з різних причин. Іноді вони невідомі за кількістю та складом, а іноді хочемо зосередити увагу на самій дії. Означено-особові та неозначено-особові речення здебільшого вживаємо в художньому та розмовному стилях мовлення. Ці речення допомагають уникнути небажаного повтору, надають розповіді лаконічності та динамічності. А зверніть увагу, не є означено-особовими чи неозначено-особовими речення, у яких присудки виражені дієсловами в таких формах. Третя особа однини, наприклад, він, вона або воно, однини минулого часу, однини умовного способу. Дивиться цікавий фільм. Він дивиться. Тут вже не є означено особовим чи не означено особовим. Друге, дивився цікавий фільм. Він дивився. Так. А третє, дивився б цікавий фільм. Це двоскладні речення з пропущеним підметом, який відновлюємо лише з контексту. А вправа 154. Спишіть спочатку означено особові, а потім неозначено особові речення, підкресліть головні члени речення. Перше. Йдемо удвох під вечір по стежині. Так, ми йдемо, відповідно, це може бути у нас і неозначено особове, тому що множина теперішнього часу. Але тут у нас буде лише вони, так? Може бути ми лише у минулому або умовному. Тому, відповідно, ми чітко знаємо, що це речення означено особове. А пишу тобі рядки привіту крильми найперших журавлів. Я пишу, відповідно, речення означено особове. Третє. Назавжди залишаюся отут, в низовині, а не звітрених ще квітів. Я залишаюся, відповідно, речення означено особове.
Той монастир недавно збудували вони, так, і це буде речення неозначено собою. На Рівненщині відзначають річницю битви під Берестечком. Вони відзначають, так, відповідне речення неозначено особове. Шосте, чи хоч пучечок тої калини мені на груди покладіть. Так? Може бути, у нас, подивимося тут, множина минулого часу, так, множина умовного способу. Умовний спосіб – це у нас буде ось це минулого часу, значить, речення буде означено особовим. Шосте. І сьоме, нам наказують зайняти висоту. Вони наказують, відповідне речення у нас буде неозначено собою. Тобто спочатку пишемо перше, друге речення, третє речення, потім шосте, сьоме. Зафіксуємо вправо 154. Вправо 154. Вправо 154, завдання перше римським, так? Перше речення ми пишемо. Йдемо удвох під вечір. Йдемо. І друге речення. Пишу тобі рядки привіту, пишу тобі рядки привіту. Крильми найперших журавлів. Крильми найперших журавлів. Так, далі третє ми записуємо. Назавжди залишаюся отут. Так, назавжди. Назавжди залишаюся отут. В низовині незвітрених ще квітів. В низовині незвітрених ще квітів. Так, ось це у нас спочатку ми виписуємо означено собою, потім неозначено собою. Так, на рівні монастир ні, відзначають ні, чи хоч пучечок тої калини мені на груди покладіть. Шосте далі пишемо. Щоб ви розуміли, чому після третього йде одразу шосте.
Чи хоч пучечок тої калини. Калини мені на груди покладіть. Мені на груди покладіть. Так, ну а далі записуємо, вже фіксуємо з вами неозначено собою. Четверте, той монастир недавно збудували. Четверте, той монастир недавно збудували. Потім іде речення номер 5. На Рівненщині відзначають. На Рівненщині відзначають річницю. А на Рівненщині відзначають річницю битви під Берестечком. І останнє сьоме нам наказують зайняти висоту. Сьоме. Нам наказують зайняти висоту. Наказують зайняти висоту. Об'ємна вправа. Наше завдання тепер підкреслити граматичні основи. Йдемо. Це у мене таке. Так, пишу. Залишаюся. Покладіть. Збудували. Зверніть увагу, що все ми підкреслюємо присудки. Перепрошую за те, що кривенько, воно інакше тут взагалі якось не відбувається.
О, лінія. Більш-менш відзначають, наказують зайняти, можна сказати. Ось таким чином ми з вами впоралися із вправою 154. Так, є. Ага, випишіть спочатку означено собою, потім неозначено собою. Так, знайдіть поміж два, які не є односкладними. Угу. Перебудуйте односкладні. Так, випишіть речення, мабуть, буде у нас на домашнє завдання вправа 161. Сьогодні в Ужгороді частково перекриють рух у центрі міста. Чимало маєш земле дивних див, біля тихих причалів свого щастя боюсь, скільки цвіту з джерела. Тобто вам чітко треба буде визначати означено особове, неозначено особове, можете надписати над ним або просто в себе там в дужках частково перекриють рух у центрі міста, так, тобто тут буде чимало маєш земле дивних див, так, біля тихих причалів свого щастя боюсь, тобто, відповідно, це точно значено особове, скільки цвіту з мене обтрусили, скільки яблук з мене продали, теж у нас не означено особово. Так, значить, у нас буде вправа з вами. Буде вправа 161 перше. Домашнє завдання. Перше. Я не дописав, що домашнє. Вправу 152 вам потрібно буде там дописати деякі речення. Так, 154 повністю написали, виконали, підкреслили, 161 запишете, знову ж таки підкреслите. Можете надписати скорочено, що це за речення означено особове, не означено особове, або там написати в дужках, як вам буде легше це зробити.
Працюєте в зошиті, сфотографуєте. Якщо працюєте в там документі Word, значить, надішлете мені відповідь у вигляді документа. Все як завжди. Будуть питання за темою односкладні речення, саме означено-особові, неозначено-особові, щось незрозуміло, щось виникли запитання, можете залишати під коментар, можете залишати під відео коментар, можна писати у Classroom. До зустрічі.